Всім доброго дня, друзі. Ну що, убрали ми територію нашу із-под огірочків. Почистили все під нашу полуничку. І ота воно цілина. Бачите, я вкропив цей пірій, ну він якось містами, воно не видно. Бо є отут такий вигоріло, там вигоріло, там, там, але він піднявся. Ну, вже кінець серпня, вже треба орати. Я думаю, ми зараз його виораємо. І, ну, ця трава, вона під землею, зараз він її переверне, воно все одно попріє. Саме головне корінь. Корінь вивернуть наверх, щоб він за зиму, якщо він пусте ще зелепуху, ми ще будемо щось шукати, щоб його покропити. А за зиму він, я думаю, вимерзне, бо культиватора у нас нема. Так що дивіться це відео, підписуйтесь на канал, і ви в будущем побачите, чи зробили ми цю цілину гарною землею без культиватора. Бо, як обично, всі спочатку проходяться дисками, потім орають, а потім заганяють культиватор. У нас цього в районі нема. Ні дисків, ні культиватора, тільки оранка. І побачите, чи вийшло у нас зробити без культиватора, без дисків цю земельну ділянку під полуничку чи ні. Ну і так поступово вам все відео покажемо, як ми будемо бугри робити вже. То в мене є відео, ми там коротеньке вдома робили. А тут вже у нас длина буде десь, я вважав, десь метрів 22-23. Якщо ми зараз тут захватимо, так у нас тут метрів. І так у нас длина получается 10. Скільки бугрів вийде? От на 2 сотки, тут, грубо говоря, 2 сотки. От скільки вийде бугрів полуниці і скільки кущів ми можемо тут посадити на двох сотках. Це все ми вам в відео розкажемо. І ви вже будете орієнтуватися, скільки вам треба, наприклад, там на соточку, на пів соточки кущиків полуниці. Будемо садити 30-30, двохрядку будемо робити. Полив в цьому году ми не будемо організовувати, будемо це все вручну його поливати. Так як скважини у нас нема, скважину зимою виб'ємо і на наступний рік зробимо вам полив, покажемо. Резервуар у мене буде, замість резервуара у мене буде басейн. Так що теж підписуйтесь на канал, і ми все вам покажемо. Басейн набагато вигідніше поставити, чим купити куб. Куб зараз стоїть, я дивився, беушний 3-4 тисячі, один куб. А басейн на 5 кубів стоїть 6 тисяч. Так, порахуйте, що вигідніше, басейн поставити чи куба. Так що чекаємо трактор і покажемо, як він нам буде перевертати нашу цілину. Ну що, друзі, приїхав наш тракторець, 50 сил в ньому. І зараз побачимо, що він зробить з целиною. Зараз ми вам покажемо, як він що верне нам цю цілину. Так що дивимося. Ну що, друзі, отак він горне цю цілину, ну вроді би, як не знаю, вроді би нормально. Ну перевертає обратно ж, це ж воно цілу зиму буде, ну, трава ця вся буде перемерзати. Так що. Ну, вроді би тягне отакий тракторець. Зараз ми вам ще поближче все покажемо. Ну так, коротше, друзі, виходить у нас.
Дивіться. Вивертає які брили, пирій. Ну тут год 15 точно не садилося, а може і більше. Ну, далі. Там, друзі, просто що бугори, він не може взяти. Ну що, друзі, як по мені, то вроді непогано виходить. Отак виходить, він його перевертає. Я думаю, це буде нормально. Воно ще перемерзне, я його викроплю ще разок. Плужок такий ось, двохкорпусний, тяне нормально. Все чітко йде. Ну як вам, друзі? Тракторець на 45 сил перевертає. А? Кажуть, погані, погані. Нормальні тракторці. Валить так, дай Боже.
Ну що, друзі, отак у нас виходить. Ну, вроде би непогано. Я вам ще раз скажу, дивіться. Да, звісно, він забивається, ну нічого, потихеньку, потихеньку. І у нас забацав цю територію, дивіться я. Показую вам все. Валить нормально. А зараз переміщаємося на нашу полуничку і будемо її обробляти від кореневої гнилі. Ще, друзі, одне. Зараз покажу, як нова ділянка. Ну, вироботана діляночка просто у нас обробляється. Ось. Що, друзі, отак у нас вийшло перевернути цей пирій. Ну, далі я в відео все буду вам показувати. Не знаю, чи вам чутно, бо трактор гудить. Ну, в принципі, как бы я вроде бы считаю, що це нормально перевернули. А далі буде, звісно, трошки важче. Бо перевернути це саме легше. Ну, а там уже орається наша діляночка. Та, що вироботана. Гарненько, все ровненько. Отак о. Все вийшло у нас. Ну і це все буде під полуницею. А отам далі, вон там, там планується ще діляночку взяти. Так що будемо йти на возростання. Ви підписуйтесь на канал і обов'язково коментуйте, бо коментарі дуже допомагають. Ну що, друзі, зараз будемо обробляти нашу клубничку. Зараз я вам все розкажу. 3, 4, 5, 6. Коротше, така ситуація. Я вам ще раз кажу, що коментарі дуже-дуже допомагають. От я знімав нашу полуничку. Пішли, я покажу. Так, отак пройде. І я вам зараз все покажу, в чому допомагають коментарі.
Буває, попадає більш досвідченим людям, і вони ось пишуть, ось дивіться. Бачите, я показував полунички, оці лісточки. Вона вроді би де-ніде, яка стоїть. І ось оце таке лісточки отгнивають. Бачите. Вроді би є де-ніде, а де і отгнивають. І в коментарях мені написали, це дуже срочно, ну може не срочно, ну краще обробити. Я і купив, зараз буду обробляти. Що я кажу, пишіть, друзі, коментарі, особливо той, хто опитний. До опитних я завжди прослуховуюсь. Посоветували мені свіч, ну це типу кажуть саме гарний свіч, ну і взяв отакий прилипач до нього. І кому може, хто недосвідчений, це мені вже в магазині сказали, свіч тут, типа, получается на 10 літрів води. Но сказали, если по полуниці, на полуницю, то на 5 літрів води. Сейчас разбавляем. Я один пакетик уже взяв, щоб у мене був в запасі. Конечно, ну він самий дорогий свіч. Свіч стоїть 110 гривень. Я його оставлю, сейчас в сторонку положу. Ну і будемо обробляти. Сейчас розколотимо і покажемо вам, як ми бризгаємо.
Ну що, друзі, розколотили ми наш свіч. Вибачайте за звук, мікрофон сів. Ну, ой, надо це. Ну, брілку я сильно не буду льопати. Слянца. І це теж зараз, це я вже по другому колу йду. Бо сів мікрофон, то не вийде вам відео показати. Ну і все, і нашу Азію я теж вже так само свічем обробив. Зараз давайте я вам пошліть покажу нашу Азію. Ну, я вже ж казав, 13, 40, 13, вроде бы я там подкармливав, ну, фосфорний. Ну, нормально. Де-ніде вона пускає, ось дивіться, ось пустила, ось рожок пускає, ось уже четвертий пускає. Тут третій, тут в деяких містах ось уже дивіться. Раз, два, три пустила, чотири. Ось рожок пускає, тут пускає. Ну, вроді би йде нормально, я вам хочу сказати. Будемо дивитися далі. І будемо, мабуть, підкормлювати кальцієм, бо трошки листик, дивлюся, де-ніде є. Треба буде кальцій з бором їй дати. А завтра, мабуть, я ще їй дам. Відео вже показувати не буду. Завтра я їй розбавлю 10 грам монофосфат калію такий. Розбавлю. Дам. І на наступній неділі, я ж уже там в шроці казав, покажу вам відео, як ми ось цими приборами, pH, це все, як ми виміряємо. Я вже знаю, як це все робиться, і покажу вам.
Так що коментуйте, бо коментарі дуже сильно допомагають. Це на повному серйозі дуже сильно допомагають. Тут як со свічем мені допомогли, як з вибором полуниці мені допомогли, що я брила, Амі мені посоветували. І от брила це взагалі класно, мені сподобалося. Все класно, хорошо приймається. Ставимо лайк або дизлайк. І всім пока.